Привіт.
Ну що, хлопці, у нас новенький прийшов Міша Булкін.
Добрий день. Міша Булкін.
Задня парта, що ви там смієтесь?
Та так, Марія Івановна, згадала одну шутку.
Так, на перерві згадайте шутку. А ти, Міша Булки, сідай біля мене на першу парту.
Добре. Ей, пс. Ей, Булкін, пригости булкою. Ні, у мене останнє. Тоді попригай. Навіщо? Ну попригай. Навіщо? Щоб ми зрозуміли, чи ти чушпан, чи ні. Ну, Сергій, це неправильно обзивати. Так. Живи, Булкін. Давай його провіримо на тест IQ. Це як? Ну, мені здається, що він тупий і слабак. Ну, то так, він тупий і слабак. А зараз я ще зроблю. Ага. Передай давай, Сергій, передай. Ага. Гей, Булкін. А? Тримай записку. А? Після уроків зустрічаємося з пошки, якщо не прийдеш, тобі хана. Е?
Вже дзвінок, я йду додому. Все, всім до побачення.
Гей, Булкін, ти маєш з нами зустрітися, не забувай. Привіт. Я Ярик. Ти теж будеш мене бити? Та мене ті самі, ті хлопці мене б'ють. Саме я не хочу, щоб ти став чушпаном. Ну, а тоді що мені робити? Ну, підтренуватися, щоб ти дав здачі тим чушпанам. Я так думаю, що вони чушпані. Той, хто б'ється, той дурак. Ну та, вони б'ються і вони дураки. Ну, я не знаю, битися, по-перше, а по-друге, я не хочу битися. Ну, ми підтренуємось, по-перше, а по-друге, коли ми прийдемо до них, ми йдемо здачі. Ну, не знаю, не знаю. Так, булку цей заховай, зараз йдемо на вулицю. Йдемо на вулицю зараз, Булкін. А тепер, Булкін, уяви, що це Сергій або Артем. Ну, уявлю. Наприклад, якщо тебе б'ють, пинають або кричуть, що треба робити?
Не треба мене бити, я все скажу мамі. Да уж, з тебе поганий дуже боксер. Ну, вдар його. Ну, мені мама каже, можна цю тему говорити, якщо б'ємося. Ти не розумієш, вони просто так не скажуть, треба бити їх. За що його бити? От уяви, що він обізвав тебе. Ей, вонючка! Я зрозумів. І булка, я до тебе кажу. Хватить казати, я не булка, у мене вот все чисто. Та просто ти булка і вонючка, повна вонючка, з бомжей. Ти прийшов з бомжей. Відібрав тебе булку. Не, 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 получай, де моя булка, віддай булку. Не, не. Я зрозумів, які у тебе сили. Не, получай, заколебав, я не вонючка, то ти вонючка. Булка, чуть не відібрав булку. Я зрозумів, які у тебе сили, булка. Я не дам тобі. Тоді ти бачиш ту. Зараз тобі покажу батончик. Батончик бачиш? Дай мені. А спершу давай фас. Тепер я знаю, які у нього сили, дуже сили сильні. Ну все, я йду. Так. Булкін, бачиш тих двоїх? Та Булкін, хватить чавкати голосно. Я не можу, я хочу багато їсти, дуже багато. Якщо ти хочеш багато їжі, тоді виграй їх, я дам тобі великий подарунок. Це реально? Все, я йду тепер, все, йди сюди, чушпани. Ай. Кажи, хто ти такий, по-перше, а по-друге, з якого ти міста? Якийсь він молчаливий, тобі не здається так? Не то, що молчаливий, а то, що він підозрільний. Ну нафіг. А як коробку? О, а от якраз вони отам йдуть. Ей, ідіть сюди, навдахи. Булкін, це нас кличуть. Ні, я взагалі йду додому, я не хочу битися. Булкін, я тебе взагалі не пізнаю, ти якийсь інакший. Може, давай втікнемо геть нафіг. Вже запізно, ідіть сюди. Чо ти? Даже не думай приближатися нас, я зараз віддам тобі здачі дуже сильно. Не оборзів, ботанік. Не оборзів, то ти оборзів, силач. Скажи. Я тільки йшов гуляти. Так що тут у вас твориться?
Бо у тебе стрьомна шапка. Нічого не стрьомно, мені мама подарила. <laughs> Я краще на твоєму місці зняв ту шапку. Взагалі, ми прийшли сміятися чи битися з ним? Тоді йдемо знайомитись. Я Артем. І я Булкін. Це Сергій, а то Ярик. Я думаю, що ви познайомилися. О. Ну що, чушпани, ми зараз вас задубасимо. Що? Ти сам слабак. Нічого не правда. Я не слабак. Булкін, нападай. А що, вони нічого не зробили зі мною. Я не хочу ще битися. Тоді хто твій тато? Поліцейський. Що, ви налякалися? Правильно, що ти кажеш, і кажи, що там у тебе ще бандити в хаті. Ей, Ярик, що ти кажеш? Ми лише пошуткували. Просто це був пранк. Такий пранк. А, та-та-та, це такий пранк, просто пранк було. Пранк такий у нас було. Нормальний хлопець, і шапка нормальна. Вибач, що я пошуткував. Що ще була шутка? Та-та, просто ми шуткуємо новенькими і ми так пранкуємо ще. І ти крутий пацан. Ладно, йду. Все, папа Ярик. Значить, ніякої битви не буде? Артем, дивись, чи там Булкін пішов геть. Все, втік він, втік. Ти хотів, а тепер з тобою, ти хотів нас отравити з булкою? Булкін, зачекай мене ще. У мене тут є цукерка солоденька. Мені не треба твої батончики, вони не смачні. Ну, цей смачніший. І, може, не треба, пацани, не треба. Пізно, Ярик. А тепер. Іди сюди! Ей, іди сюди! А! А то ми настрашили Ярика. Та, якщо ми побили Булкіна, то у нас ми були в поліції вже.